У кожної людини в житті настає період, коли зуби мудрості проявляють себе в повній красі і створюють час від часу неприємності. І виникає питання, чи варто видаляти зуби мудрості, чи можна перетерпіти біль і все минеться. Зуби мудрості, по суті, не виконують ніяких функцій, знаходяться у важкодоступних місцях, вони мають глибоке коріння, тому проводити лікування там досить складно. При цьому дуже мала вірогідність того, що восьмий зуб може стати надійною опорою під протезування. І варто наголосити, що вирішувати це питання е, є сенс, якщо зуб мудрості знаходиться в правильній анатомічній позиції. Але це буває дуже рідко. У мене дуже великий досвід видалення зубів мудрості будь-якої складності. Процедуру проводжу під седацією в медикаментозному сні. Це дуже комфортна, класна і м'яка процедура. Отже, лікувати або видаляти зуб мудрості можна вирішити після огляду у спеціаліста. Чекаю вас на консультацію в клініці «Vidnova».